Привіт! Пропоную тобі сьогодні вивчити разом зі мною декілька чистомовок. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Давай іще раз. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ик, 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 зі снігу гарний сніговик. І ще раз. Ик, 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 із снігу гарний сніговик. Ля-ля-ля, стала білою земля. І ще раз. Ля-ля-ля, стала білою земля. Но-но-но, сипле сніг у вікно. І ще раз. Но-но-но, сипле сніг у вікно. Ра-ра-ра, дуже рада дітвора. І ще раз. Ра-ра-ра, дуже рада дітвора. Ішки, ішки, будуть діти грати в сніжки. І ще раз. Ішки, ішки, будуть діти грати в сніжки. Лі-лі-лі, ось замети чималі. І ще раз. Лі-лі-лі, ось замети чималі.